Вашій увазі показуємо новинку. До нас приїхало нове надходження, цікаві моделі, і одна з таких — це машинка для стрижки. Подивіться, будь ласка, дизайн, наскільки класно виглядає корпус. Дуже схожий на нуль нуль три модель, і там як G R L, тобто такий ромбоподібний. Але тут, бачите, тобто якщо нуль нуль три модель більш видовжена, тут вона більш коротша. Але тримати дуже зручно в руках. Значить, основа корпусу металу, ця де жовтий колір. Вхід U S B Type-C, дві швидкості роботи. Перша швидкість сім тисяч п'ятсот, друга швидкість дев'ять тисяч обертів. Хороша гостра заточка. Регулювання положення ножа, яке дуже зручно е, регулюється. Що цікаво, тут насадки в комплекті кріпляться за допомогою магніту. Ось магнітна таблетка, тому, в принципі, дуже зручно е, кріпити. І, як правило, звичайно, такий спосіб кріплення більш надійніший. Чому? Тому що е, вушко з часом, якщо це пластик, там воно може псуватися, то тут магнітний тримач буде, може довше відслужити. Значить, по насадкам шість насадок, один і п'ять, три, далі йде рівно шість, потім чотири з половиною насадка також буде, десять та тринадцять. Максимальна ось насадка на тринадцять міліметрів. Також різними кольорами позначені, тому дуже зручно все. Щітка для очищення. Нарешті почали класти ось такі вже побільше щітки, вони більш ефективніші. От. Тому, в принципі, сам процес буде краще. Далі. Кабель U S B Type-C, подивіться, будь ласка, також, бачите, він прошитий, тобто більш надійніше виглядає вже. Мастило ось таке також, більша е, ємність. Ось такий комплект маємо в наявності, вже доступний до замовлення. Це в нас модель Voyager V двісті вісімдесят п'ять. Відправляємо швидко, вчасно. Кому потрібно, звертайтеся. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot ua, Instagram, Viber, Telegram.